Клавдій хтивий дядько принца. Зігмунд Фрейд відомий психіатр. Берег моря. Чути розбещені крики морських птахів, ревіння моржа і інші звуки, іздаваємі різною морською сволотою. Ходить Гамлет, вдягнутий в зручну приємну толстовку і такі ж самі штани. Гамлет красиво підперезаний пояском, він босий, бородатий і піздуватий. В руках у нього дебелий дрючок. Гамлет. Як остопиздило купатися мені. Чи може і скупатися? Купатись чи не купатись, блядські ці питання за я боюсь. Чи може не вагає спустити враз штани та батерфляєм хуярити, аж поки за боями в очах не потемніє. Ну а згодом про наслідки можливі не подумать один лиш тільки раз. І вже крадеться піздєць своєю усмішкою хижою. Простуда, геморой, чи так на сраці, запльована підлога, лікарі від шприца гематоми і могила. На ній брудна Офелія вонюча та купка маргариток. А під нею лежить той фраєр, що любив купатись. Ага, такі варіанти їбав я в рот і в носа. Гамлет харка у море і його дрючком пиздячить. Входить Клавдій, хтивий дядько принца. Перепрошую. Клавдій грайливо. Mon cher Гамлет, ходімо в кабінет. Конхвету дам тобі я посмоктати. Конхвета очень класна, тузик вкусный. Клавдій гидотна плямка ізображає вкусний ніхуйовий тузик. У ту же мить із моря вилазить привид у брудному простирадлі.
Не вір, мій сину, цьому підарасу. Канхвету ту він в жопу встромить.
Клавдій а тікає.
От бач, злякався йобаний сцикун. Він обіссяв мене на полюванні, коли я міцно спав. Підступною рукою він в вухо спрямував брудного хуя. І скотопиздила моє прекрасне тіло смертельна гангрена. Помсти хочу побачить цю падлюку на параші за грою, зі грою в півника з неголеним убивцею, або в конторі з сраним інженером, або у юрті раком на підлозі татари, щоб його їбали в сраку.
Гамлет, не можна мстить. Повинні ми любити всіх підарасів, злодіїв, убивць, бо кожен з них народ, всі богоносці.
Ти, може, а то, може, ти і м'ясо не їси?
Нє, не їсу я м'ясо принципово. Я тільки випить іноді люблю. Бо ми народ широкий і гостинний, і випити ми можемо дохуя. Намного більше всяких інородців, жидів та басурман.
Хуйова мода. Пробзілось щось у датському князівстві. Коли я був царем, їбав я в жопу всіх богоносців вкупі з Львом Толстим. Ну це, конечно, в смислі переносному, бо підарасів з детства не любивши, посилав їх на хімію їбошить на благо батьківщини. Було б гарно це зараз зробити. О часом, о Данія нещасна.
Ви, батьку, там привидом вже зовсім заїбали. Щось пиздите таке, що не просяти за цілий тиждень. Я вже вам сказав, що мститися не можна, бо всі люди – це браття на землі. Окрім жидів, татар, масонів, негрів, білорусів, которых я ненавиджу. В цілому ж я гуманіст. Не те, що ви, папаша. Вам тільки би в горілки б засадить та мамку бідну на печі їбати, аж дим із хати йде. А потім чаю посьорбати і кинути сокиру в паралізовану бабулю. Унітаза хуярить чобітьми і так же много другої хуйні за вами замічав я. Навіщо вам було родного брата, слабкішого за вас своїм здоров'ям, примушувати лизати вам мінета? От він і їбанувся бідолашно, і це не дивно. Мати моя бідна ненавиділа вас, як я жидів. Мене ж синка хорошого любила і часто пестила, а я із нею грався у котика та білочку. Ви, батьку, пиздуйте ваше море та хутчіше, бо я дрючком переїбу їбальник, ще й дядька позову, і ми з ним разом таких піздюлів вам понакладаємо, що Данія здригнеться.
Сучий сину, хуйовий недоносок. Так на батька таку хуйню казать. Чом не втопив тебе в молофії, як ти родився? Чом не засунув в жопу головою і задушив? О, курвяча сімейка, завжди ж у мене.
Привид топиться у морі. Гамлет, папаша блядський, в доску заїбали. Піти би випить в барі шампаньоли, бо в курві мов коти понасикали. І несвідомо хочеться лизати шершавим язиком гарячі зуби. Гамлет уходить, моржі ревуть, птахи кричать, море шумить. Дія друга. На сцені стоїть рояль, на ньому лежать шпроти. Посеред сцени стоїть кацапське крісло, позбавлене художнього смаку. Над всім цим герб висить національний. На гербі зображено ведмедя. В одній руці ведмедя молоток, а другій балалайка. Це символізує працелюбність і незакомплексованість тварюки.
На кріслі сидить Маргарита, мати Гамлета, і вишиве комірець косовороточки. Вона наспівує комарики. Непомітно, м'якою ходою підараса входить Клавдій, хтивий дядько принца. Клавдій. Сьогодні я гуляв на датськом взмор'ї з твоїм синком красивым. Я конхвету хорошую, очень вкусную ему давав, но он не взяв мудила. Маргарита, какой чудак, ей-богу. Клавдій сам до себе. Я виїбу його. До Маргарити конхвета тузик очень нихуёво. Маргарита, бешкетник. Клавдій. Чим бздить у кабінеті, неначе хтось насрав нечистоплотно. Відкрити фортку, хами, щоб пробзділось. Хами відкривають хвортку, в неї в ту же мить влітає привид.
Ага, падлюки, всім скидать штани і стати раком. Щас піздець вам буде. Сливайте воду, йобані масони, чи як вас там.
Клавдій, Маргарита і хами злякано виконують накази привида, який тихо регоче і літає по кабінету. Клавдій, ми привиди, ніякої хуйні не робимо. Ко всем жидомасонам испытываем злобу и ненависть. И каждый день национальные гимны на балалайці хором исполняем. Боятся нас жиды и басурманы, престиж крепчает, мощно возрастает день ото дня процент жиров у масле. Довольні хами ситі в них їбала, гораздо менше стало підарасів. Їбошать всі вони, як папа Карло на хімії в Черкасах. Лесбіянки усі на Соловках. Входить Гамлет. В одній руці у нього дрючок, а в другій шампанське. Він сраку п'яний.
Дивись, мій синку, це жидомасони. Ти запиздяч дрючком їх по печінці, потім мені доложиш, що не ясно.
А, папаша, все буде лучше вийде, не волнуйтесь. Гамлет пиздить усіх дрючком. Пиздячить гербом з ведмедем, потім заливає шампанське в рояль і шпроти запускає туди ж. І по роялю пиздить дрючком. Рояль гуде і зображає русскую духовность. Привид.
Мій син, то ж рояль, а не жиди, його не надо пиздить, за валюту його я купував.
Гамлет. Гамлет пиздить привида дрючком. Привид падає. На полу лежать трупи, попизджені Гамлетом. В роялі тихо плавають шпроти. Входить Зігмунд Фрейд. Його окуляри таємниче блищать в темряві. Гамлет. Итоги подведем. Попиздив тата. І мамку запиздячив рідним дядьком. Попиздив мебель ценную. Герба національного фонду Собі смерть, розруха, не буду більше пити я. Хоч, правда, яка розумна цьому альтернатива? Ей, блядська Данія! Гамлет рве на собі толстовку, тихо грає музика, приємний голос співає "Яблучко". Зігмунд Фрейд підходить до Гамлета, коле його шприцем в сраку і уводить до божевільні. На сцену з'являється семеро матросів в жахливих чорних бушлатах. Пісня "Яблучко" переможно шириться. Під веселі звуки "Яблучко" матроси мовчки страшно відбивають чочотку. Завіса.